двадцять четверта дивізія знову в пеклі, її обстріляли російські смерчі. Ці системи значно потужніші, ніж урагани і гради. Командир бригади відвів хлопців в безпечне місце, але після обстрілів українські вояки втратили техніку. Штаб АТО наказав повертатися на покинуті позиції без техніки і без важкої зброї. Знову прямісінько під обстріл російської артилерії. Цю інформацію Т С Н розповіли самі бійці, з якими вдалося зв'язатися. Ну а про те, що відбувається у зоні АТО поблизу Донецька, запитаємо напряму телефоном, я так розумію, в Олександра Моторного. Отже, Сашо, як у тебе справи зараз? Розповідай.
Лідо, привіт. Ну, насправді зв'язок тут дійсно дуже поганий. На жаль, і з освітленням вже дуже погано, тому що не маємо права просто вмикати будь-яке освітлення, аби не демаскувати свої позиції. Я не буду оцінювати і піддавати сумніву офіційні зведення із зони АТО, але тут на місцевості, безпосередньо на передовій, за вісімсот метрів від міської смуги Донецька і буквально лише за кілька сотень кроків від передових укріплень бойовиків ситуація виглядає, так мовити, трохи інакше. Тут біля Донецька продовжуються досить запеклі бойові зіткнення. Хлопці кажуть, ворог працює, почав працювати вже ледь не за розкладом, нетривалі перестрілки. Вони трапляються по півдесятка разів на день. Щодня буквально відбувається доволі тривалий і потужний бій. Останній таки завершився буквально кілька годин тому. Ви чуєте, знову розпочалася стрілянина. Але це все, так би мовити, на відстані автоматного пострілу. Обстріли ж з мінометів, з артилерії. Тут явище взагалі цілодобове. Наші хлопці тримаються, але допомога тут точно не завадила би і людьми, і медикаментами. Особливо це стосується індивідуальних пакетів для перев'язок та сучасних знеболювальних препаратів. Буквально щойно наші розвідники повернулися із виходу. От вони принесли такі відомості, що у Донецьк зі сторони Моспино, це південно-східний шлях у місто, зайшли дві системи реактивного залпового вогню «Ураган». Зрозуміло, що це ворожа техніка, і розвідники кажуть, установки вже бачили у районі площі Будьонного. Українські десантники, вони звідси на відстані не далі, як три кілометри, вони продовжують утримувати Донецький міжнародний аеропорт. Там надзвичайно гаряче нині, але навіть фактично перебуваючи в оточенні, наші десантники примудрилися ще й захопити доволі цікавих полонених. Сімох військовослужбовців російської армії. І серед затриманих, кажуть, був один офіцер-артилерист. Складно казати за усю територію навколо Донецька, але є таке припущення у наших хлопців, що противник тепер перекинув частину своїх сил до Єленівки та Дебальцево. Там зараз надзвичайно складна ситуація, і противник намагається створити одразу кілька нових кіл оточення. Але знову-таки, як кажуть наші бійці, проблеми і складнощі противника їх мало турбують. Більшість із тих чоловіків, які нині тримають тут рубіж оборони, рубіж на західних околицях Донецька, це місцеві жителі, і повірте, у них дуже велике бажання якомога швидше потрапити додому. Тим більше, що у декого навіть будинки розташовані просто за десяток кілометрів від теперішньої лінії оборони. Лідо.
Саша, дякую. Бережи себе, будь ласка. Олександр Моторний, прямісінько з передової АТО біля Донецька. Українська армія чекає на підмогу і допомогу, не вистачає медикаментів.
Обміняти українські паспорти на російські з доплатою в тисячу гривень, а ще націоналізувати покинуте житло. Терористи на сході розгулялися. Разом із тим, попри обстріли і провокації, до окупованих міст повертається місцеве населення. Про життя там розповість Світлана Фечун.
Да это они градом накрыли вот это все, вон, по площадке.
Під залпи та вибухи прокинулися сьогодні жителі Донецька, Луганська, Алчевська та невеликих міст, які залишаються під контролем терористів. Найбільше видавництво на Донеччині перетворилося на бомбосховище, звідки люди виходять на вулицю погрітися на сонці та подихати свіжим повітрям.
Всю жизнь мы работали, в конечном итоге что мы заработали? Нас просто убивают.
У відвойованих містах терористи знищують усю державну символіку і поводяться як господарі життя.
Вот он, торжественный момент замены ебучей тряпки на нормальный пацанский флаг.
Російські найманці обходять житлові квартали окупованих міст під виглядом благодійників, пропонують допомогу мешканцям і вимінюють їхні особисті дані на гроші.
Бойовики проводять агітацію серед місцевих жителів з метою надання ними особистих даних для оформлення паспортів громадян Російської Федерації. За зміну громадянства російські найманці пропонують близько однієї тисячі гривень.
Ніякі гроші та допомога від Росії не здатна повернути мир і спокій у Донбас, вважають біженці. Після пережитого країну-сусідку вважають ворогом.
Это материальная помощь. Не знаю, кому сказать за нее спасибо. Нас лишили всего: спокойствия, работы, нормальной жизни. За это мы получили два килограмма гречки. Большое спасибо Владимиру Владимировичу Путину за два килограмма гречки взамен на всю стабильность.
Можливості домовленості президентів України і Росії про перемир'я жителі окупованих міст зраділи, але їм не довіряють.
Мы ждем, ждем, и, и никаких, никакой перспективы. Просто они условия такие, которые ни те не соглашаются на эти условия, ни эти не соглашаются.